Несмотря ни на что, мы сегодня официально открываемся. Аплодисменты, друзья. Пусть все получается.
Ось так у Харкові на Сумській 73 відкрили Valenti Clinik. Відомий харківський лікар-інфекціоніст Валентина Блажко каже, можна чекати на перемогу, а можна вірити в неї і робити свою справу. Щодо ризиків, вони були завжди.
Я нікуди з початку війни не виїжджала, я була у Харкові, бо я дійсно патріот нашого міста. Я дуже люблю наше місто і я дуже хочу допомогти економіці України саме зараз. Та тому саме зараз, в самий найскладніший час, я вирішила, що я буду одною із тих людей, яка піде уперед і буде прославляти наше місто.
Валентина Блажко напрацьовувала досвід багато років, працювала в міській поліклініці, потім у приватній. Наразі ж настав час відкрити власне дітище.
Звичайно, я мріяла дуже довго, який солдат не мріє стати генералом, але сама мрія почала збуватися саме з жовтня місяця, коли я вирішила, що все, я хочу саме своє. І ось з жовтня по січень ми готувалися до відкриття. Ми дуже довго вагалися, як назвати клініку, і ми вирішили, що Валенті – це дуже нетривіально, дуже цікаво, на якийсь такий європейський мотив, бо ми прагнемо до Європи. Клініка Валенті – це скорочено від Валентини, але наголос саме на «є».
Прийом у Valenti Clinik будуть вести близько 10 лікарів.
Я лікар-інфекціоніст буду приймати, буде приймати дитячий інфекціоніст, педіатр, кардіолог, невропатолог, ортопед-вертебролог, кардіолог. Обов'язково можна буде зробити і інші маніпуляції, внутрішньовенні крапельниці, все що завгодно, УЗІ-діагностику. Тобто можна буде отримати дуже великий спектр послуг медичних.
Valenti Clinik світла в приємних тонах відповідає усім вимогам, а головне – з комфортом.
Я впевнена на 100%, що саме у нас, в Валенті клініці, кожен пацієнт отримає турботу, увагу і таке зараз забуте слово людяність, і саме людське відношення. Це для мене дуже важливо, і саме тут він отримає максимальний комфорт.
Фахівці клініки – лікарі вищої категорії, доктори медичних наук, професори, які мають досвід понад 20 років.
Я повернулася з Києва, вимушено повинні були виїхати з сім'єю. І як тільки повернулась, ми зустрілись з Валентиною. І сумнівів в мене ніяких не було. Мені дуже імпонує її погляд На лікування пацієнтів, на відношення, на то, що все у нас в клініці буде орієнтовано іменно на пацієнта і на те, щоб йому все було комфортно.
Это один из самых сильных людей, которых я знаю. Я желаю большого терпения, большого трудолюбия, большой-большой удачи, потому что это нелегкий путь, и в нынешнее время, которое есть на данный момент, оно достаточно сложное, поэтому нужно держаться, бути непокорним.
Для найменших же пацієнтів Valenti Clinic створили власний куточок з розвиваючими книжками, розмальовками тощо.
Дітки є, дітки повертаються, і навіть є онлайн-консультації, які теж потребують, які діти наші там, але вони наші діти, яких ми далі будемо лікувати, допомагати. Тому це дуже зараз актуально.
На відкритті Valenti Clinic, як і завжди, поруч батько Валентини Сергій Блажко, який теж присвятив своє життя медицині.
Поздравляю с открытием клиники. Конечно, не очень хотелось, чтобы она открывала. У нас там семейные обстоятельства случилось так, что не могли мы. И я не думал, что она сделает. Но она говорит, что независимо от того, чтобы людям помогать, я сделаю то-то, то-то, то-то. И вот про нее это точно вот анекдот там, присказка такая, что скалолазка ползет по горе и осталось до вершины от метр. Она падает, срывается и думает: Господи, помоги. Тут раз растет цветочек. Она за цветочек уцепилась, так и выжила. Так мы сейчас будем отмечать открытие клиники. И дай бог, чтобы в жизни было больше цветов и поменьше козлов. Поздравляем дочку. Я ней горжусь. Это моя любовь.
Ну, отлично. Хочется прийти в такую клинику, к таким специалистам и просто людям.
Приходьте до нас <laughs> лікуватися.
Приходите, поможем, чем сможем. Мы не справимся, найдем людей, которые справятся. Не будем чего-то знать, спросим у других. Но от нас никогда человек не уйдет без помощи.
Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк, Вісті.